Доброго дня, шановні підписники каналів Fox veritatis і Vox veritatis. Всі ви знаєте, що Бог любить трійцю, а особливо напередодні зимових свят Андрія, Миколая, Різдва та інших свят ми маємо таки допомагати нашим Збройним силам. Сьогодні ми запускаємо третій дружній збір для 241-го підрозділу територіальної оборони України, де має честь служити мій студент. Номера рахунків будуть в описі до відео. Мета – зібрати 750 тисяч гривень на пікап для швидкого і безпечного пересування, РЕБ та комплектуючі для захисту від російських дронів, на екіпірування і всякі такі няшки. Будь ласочка, долучайтеся до збору, допомагайте Збройним силам. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!